Доброго дня, я хочу вам показати свою сонячну систему, яка побудована на базі інвертора Multiplus 2. Це 4 кВт інвертор. Ось такий, як ви бачите. Цих 4 кВт мені повністю вистачає. Тут у мене є акумулятор літій залізофосфатний, який я теж складав сам із комірок. Це ємність 280 Ах, 51 вольт. От 16 комірок. Далі по сонцю. По сонцю у мене є ось такий щит безпеки. Далі до нього підключені два MPPT контролера. І панельки на даний момент тільки 4 штучки в мене. По 2 на кожний МППТ. Далі планую масштабувати і додати ще 10 панельок. Ось вже щит захисту для них підключений. Залишилось купити панелі, і все буде готово. Далі в мене є отака шина Power In називається, це теж від Victron. Досить все удобно підключати до неї без лишньої мороки. І, можна сказати, серце і мозок. Це отакий Cerbo GX девайс, це щось типу контролера, який зв'язує цю всю систему в одне ціле. В цьому щитку реалізований так званий байпас. Я можу переключити або на інвертор, або на міську мережу. Він підключений до загального щитку, який відповідає за весь будинок. Там також я реалізував два кола, тобто по одному колу перемикач, який може включити окремо тільки світло по всьому будинку та гаражні ворота.
Інший перемикач відповідає за всі розетки і потужні прилади. Тобто я можу окремо включити, наприклад, все світло в будинку буде працювати від інвертора, а решта потужні прилади будуть від міської мережі, якщо така є. Тепер розповім про Power In. Це просто шина, до якої я підключаю всі джерела. Тобто підключається до неї акумулятор, підключаються MPPT-контролери і підключається сам інвертор. Тут все дуже зручно зроблено, там окремо можна поставити під кожний пристрій. Запобіжника можна поставити. Ну і воно виглядає досить гарно. Правда, ці всі провода я ще не доробив, не розкидані, але вже якийсь вид має. Ось ця коробочка — це Cerbo GX, це контролер. В цьому контролері є можливість підключення BMS-ки. Також є CAN шина, по якій ми підключаємо усі МППТ і інші компоненти Victron мережі. Ну, в даний момент в мене тільки МППТ підключені, сам інвертор і такий шунт. Також тут можна підключати всякі давачі рівня води, температурні давачі. Тут є виходи на реле. Ну, поки що, правда, я нічого з цього не використовую. Свій акумулятор я зробив просто на такому стелажі. Поставив стелаж і на ньому це все збудував. Тут 16 комірок, 280 ампер годин. Це EVE комірки. Далі там стоїть інверторна BMS. Ось це від неї відходить інтерфейсна плата. Сюди я цей інтерфейс підключаю вже кабель CAN-шину до самого інвертора. І між Між шиною і акумулятором стоїть шунт. Шунт я окремо докупив, тому що це, що стоїть в БМС, він дуже погано працює, він через декілька циклів там збивається буквально на 20-30%. Через це я купив віктроновський шунт, він набагато-набагато точніший. Сам шунт теж підключається до цього Cerbo GX. Це все виводиться в одну систему. Тепер по сонцю у мене такий от щиточок стоїть щит захисту. Купляв я його на Аліекспресі, біля 3000 гривень коштує. От він підключений до заземлення, тобто заземлений окремим кабелем, і окремий контур заземлення стоїть під сонячні панелі. Далі після щитка стоять МППТ-контролери. Це самі майже найменші 20 амперні. До кожного з них підключено по дві панельки. На даний момент у мене 4 панельки по 435 Вт, це 1740 Вт. Цього поки що маловато, хоча, думаю, літом буде вже вистачати на всю хату. Ось цей контролер підключається до так званої VRM-системи, через яку я віддалено можу керувати цією всією системою. Як воно виглядає, я покажу вам також. Також я можу керувати через цей Cerbo GX буквально всіма розумними пристроями в моєму будинку. Наприклад, я автоматизував, що коли сонця вистачає і батарея майже заряджена, то в мене включається бойлер. І можна буквально такі автоматизації робити з будь-чим. Ось це так звана VRM-система. Тут ми можемо побачити, як працює вся моя сонячна система. Оце від мережі, скільки ватт в даний момент іде. Оце скільки мій будинок використовує зараз енергії, 500 Вт. Ось це стан акумулятору 73%. А тут генерація з панелей. Генерації вже майже нема, зараз 5:30 вечора, сонце вже майже зайшло.
От, також ми можемо бачити погоду. І відповідно до погоди ми можемо бачити прогноз на завтра, наприклад, на післязавтра і таке інше. Ось тут нижче є графіки. Ми можемо побачити, скільки ми всього взяли з мережі сьогодні, скільки було згенеровано енергії. От сьогодні був сонячний день, і ми отримали 7,8 кВт. Сьогодні 17 лютого, тому я думаю, що це нормально. Нагадаю, що в мене всього 1,7 кВт по сонячних панелях. Тут також є така фіча, як динамічний ESS. Ми можемо налаштувати це, ввести ціну на електроенергію, і воно буде автоматично підстроюватися під час дня, щоб мінімізувати витрати. Тобто ми, наприклад, якщо в нас двохзонна чи трьохзонний лічильник, ми налаштовуємо там першу зону, другу, третю, і система автоматично розраховує, коли дешевше продавати, коли дешевше купувати. В загальному це все про мою систему. Як ви бачите, в мене було досить обмежене місце. Це все от в такому маленькому куточку зроблено. Все дуже компактно. У кого є якісь запитання, залишайте в коментарях. Я постараюсь розповісти більш детально, як я це все підключав і як робив. Також можу показати, розказати трошки про Node-RED, якщо комусь цікаво.